Нас часто питають, яка гума краще – каучукова чи силіконова. В доїльних апаратах для корів використовуються обидві соскові гуми. Давайте розберемося, яка між ними різниця. Каучукова гума м'яка та еластична, українського виробництва. Це найпопулярніша гума, яка використовується практично у всіх доїльних апаратах українських виробників. Термін використання такої гуми 6 місяців. За регламентом кожних півроку її потрібно міняти. Силіконова гума виробництва Туреччини. Вона м'якша та еластичніша за каучукову, набагато приємніша на дотик. Це її основна перевага. Особливо місце контакту з вименем вона м'якша. Також до переваг можу віднести, що вона напівпрозора, через неї видно, як тече молоко. Це особливо важливо, коли потрібно контролювати потік молока з кожного вимені. Також ця гума працює 2 роки. Протягом всього терміну її можна знімати зі стаканів, мити, полоскати, кип'ятити та ставити назад. Чудово працює такими стаканами, як пластиковий, комбінований та нержавіючий. Обидві соскові гуми мають однакові параметри та однакове призначення, тому ми радимо використовувати як каучукову гуму, так і силіконову. Всім дякуємо за увагу, бажаю гарного дня.